Так, доп місія з'явилася, тільки що КПК знайшов бандита. Він сказав ключ на криші. Ну, ось цей ключ. Спарений магазин. І калаш. Спарений магазин, це, як я розумію, двойний. Непоганське. І що ж, зараз скільки набоїв? А, це типа, щоб швидше було перезарядка, я поняв. Короче, що, цей ключик від будівлі там знизу. Від цієї будівлі, там зліва треба відімкнути, хлопчики попросили допомогу. Їх заникали, ну, зловили, закрили. Їх треба визволити.